Сотні туристичних та автентичних місць Чернівецької області відтепер зібрані в одному додатку «Буковина Тревел». Його презентували поруч із головною туристичною перлиною краю – Хотинською фортецею. Чим оснащений застосунок та для кого буде корисний, розкаже моя колега.
Що переглянути у Чернівцях та області, де можна смачно поїсти та переночувати?
Наприклад, на якість на Дністрі відкриваються наші, тобто
Відтепер відповіді на ці запитання туристів можна знайти в унікальному додатку «Буковина Тревел».
переліку відвідин оснащені.
Представили застосунок на історичному фестивалі «Корона Дністра».
Всі області мають такі мобільні додатки, але наш вже Бог наділив Буковину всім, можна сказати, річками, горами, печерами, культурою, архітектурою, алтарями, всім. Тобто ми мали це все ув'язати в додатку. І що потрібно для туриста, коли він приїжджає в наш регіон, в будь-який регіон? Туристу, по-перше, потрібна емоція. Потрібно щось подивитися, щось відчути, купити якийсь сувенір і за невеличкі гроші десь переночувати, щоб внести туристичний збір в бюджети наших громад, і щось поїсти. Мова українська, англійська, румунська.
Мобільний путівник налічує понад 500 об'єктів. Тут можна обрати вид відпочинку та туристичну агенцію, яка допоможе в організації чи зі спорядженням.
В
Окрім того, є ще карти та маршрути. Частину локацій озвучує аудіогід. Аплікація доступна трьома мовами – англійською, українською і румунською, та працює навіть без підключення до інтернету.
мови ще, але там що робить цей гід? Ми зробили вставочки відвідай. Вставочка відвідай налічує 100 об'єктів. Це об'єкти архітектури, це об'єкти церковні, це об'єкти гірські, на річках, все, що можна подивитися. Ми вважаємо, що ми взяли самі цікаві моменти.
Голова Чернівецької ОВА Руслан Запаранюк каже, популярність туристичних місць Буковини значно зросла, а додаток підсилить цю тенденцію.
У нас є значні надходження від туризму, тобто ми розуміємо, що кількість відвідувачів, які зацікавлені познайомити з нашою Буковиною, збільшується з кожним днем. Тому ми маємо збільшення туризму, якщо ми порівнюємо з 23-м роком і 24-й, 25-й, це в 4 рази. Відповідно, ми працюємо над тим, щоб наступний період було для нашої України всієї цікаво бути на території Буковини. Робимо все можливе, тому є якраз приклад цей додаток, який ми створили для наших туристів для всієї України.
Власники туристичних агенцій та тревел-блогери називають новинку проривом для промоції краю.
Це дійсно в плані, скажімо, промоційному, інформаційному, це є шалений прорив для туристичної галузі Буковини. Ну, я думаю, що не тільки Буковини, а і України. І враховуючи сьогоднішнє сьогодення, те, що ми є тиловою областю, ну, будемо так називати, то воно якраз, ну, на часі, і ще раз кажу, на часі, тому що Це те, що потрібно, це те, що дасть, напевне, той потік туристів, які хоче бізнес, в тому числі і а через бізнес це наповнення і місцевого, і обласних бюджетів.
Насправді я в захваті від представленого додатку. Вважаю, що це в наш час цифрових технологій це просто така необхідність, тому що всі зараз шукають інформацію в інтернеті. І мати ресурс, де буде зібрано вся інформація про регіон, про місця проживання, про об'єкти, про логістику, це насправді дуже круто. І класно, що такий додаток вперше з'явився саме на Буковині. І дійсно видно велику пророблену роботу. Я впевнена, він буде дуже багатьом людям корисний, туристам як в Україні, так і за кордоном.
Також у мобільному додатку можна створити електронний паспорт мандрівника, позначити відвідані місця та прокладати наступні маршрути, а також отримувати сповіщення про події в області. Тож відтепер відкривати Буковину стане ще простіше. Богдана Дем'янів, Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.